Так, отже, з вами в студії Анастасія Мельник. Ми продовжуємо прямі трансляції з вулиці Грушевського. Як завжди, тримаємо вас на піку подій. З нами зараз на зв'язку Сергій Адамович, це депутат Івано-Франківської обласної ради. Сергію, ви мене чуєте?
Так, чую вас.
Добрий день. Ми от буквально щойно розмовляли з Романом Брезіцьким, співкоординатором Львівського майдану.
Добрий день.
Говорили про те, що військові частини не можуть відмовитися офіційно, скажімо, виконувати накази про, про те, щоб не можуть офіційно виконувати накази, але вони просять фактично їх блокувати народ. Люди, люди відправляються до Києва. Дуже напружена ситуація. Що відбувається в Івано-Франківській області? Як ви можете прокоментувати ситуацію?
В Івано-Франківській області ситуація приблизно така ж сама. З вчорашнього вечора відбувалося блокування військової частини внутрішніх військ Івано-Франківську і його підрозділу в Калуші. Нам вдалося не допустити виїзду їх на Київ. І подібне ставлення з боку військовослужбовців, вони неформально говорять про те, що блокуйте нас добре, бо ми не хочемо нікуди їхати. Так само зросла активність людей з проханням допомогти їм виїхати на Київ. Зросла кількість людей, які ходять на вічі, і помітно, що останні кроки влади фактично підняли різко активність громадян області. Завтра буде засідання обласної ради, яка дасть оцінку цим подіям, і обласна рада спробує за наполяганням В О «Майдан» проголосувати рішення про те, що на нашій, в нашій області не є чинними закони, які прийняті, тому що вони суттєво звужують права і свободи громадян.
А що ще має вирішуватися на завтрашній зустрічі? Яких результатів ви плануєте досягти саме через зустрічі? І плюс ще одне запитання. А наскільки багато вирушає людей? Ми чули про те, що по не так організовано великі групи зі Львова вирушають, а як спонтанно, скажімо, не окремі, а по дві-три машини вирушає. Наскільки багато людей з Івано-Франківської області вирушає до Києва, принаймні з тієї інформації, яка відома вам наразі, і, власне, про завтрашню зустріч більш докладно.
З стосовно людей, то вони так само самоорганізовуються і дзвонять на наші телефони, просять додати їм людей, якщо в них не повні екіпажі, і те, що можна робити шляхом перевезень автобусами, ми робимо, але дуже активна і самоорганізація легковими автомобілями. Крім сесії обласної, так само, я думаю, ближчим часом будуть проведені сесії міста Івано-Франківська і районних рад, які так само будуть давати оцінку останнім законам, які були прийняті в незаконний спосіб і фактично є незаконними,
Тобто ваша область по факту зараз хоче не прийняти ці закони і визнати їх нелегітимними.
нечинними на території області, і це додасть впевненості мешканцям нашої області в тому, що вони праві, вони отримують підтримку своїх органів місцевого самоврядування.
Ви розраховуєте на підтримку і інших областей, що ваша область може стати фактично прикладом, якщо вам дійсно вдасться щось подібне зробити?
Звичайно, що ми розраховуємо, тому що здоровий глузд підказує, що всі мають опиратися повному початку згортання демократії в Україні.
Дякую, що були з нами на зв'язку.
Дуже дякую вам.
Я нагадую, з нами був Сергій Адамович, це депутат Івано-Франківської обласної ради. Зараз ви можете надалі дивитися пряму трансляцію. Бачимо, що людей збільшується, барикади укріплюються подалі з усіх фактично матеріалів, які люди знаходять під руками. Це ми бачимо і на автобуси, вони докладаються каміння, обтягнуті, очевидно, з військових палаток, зелена, зелена тканина. Бачимо, бачимо подальше укріплення, але наступу поки що немає, хоча його передбачають дуже вже багато людей. Ми будемо намагатися зв'язатися із іншими експертами, тому залишайтеся з нами, ми будемо надавати всю найактуальнішу ситуацію в прямому ефірі для вас.